Вітаю усіх, хто приєднався. З вами Факти Live. Ми тут говоримо про найголовніше. Сьогодні реально критичні дні для мирних перемовин. Хто кого переламає, про Путіна, котрий знову включив дурня і вішає локшину на вуха світові Трампу. Потужні ракети від чехів спеціально для Кремля та чергову небезпеку для України. На нас очікує засилля мігрантів з третіх країн. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми стартуємо. Увага! Найкритичніші дні для України маємо сьогодні і не лише на фронті. Фактично зараз вирішується доля України в політичному аспекті. Ми підемо на план Віткоффа, Кушнера, Трампа і поступимося територіями без гарантій безпеки. Чи все ж таки цього вдасться уникнути і отримати справедливий, насправді справедливий мир, а не той, який написали в Москві, і Кремль на нього одразу ж погоджується. Про що зверхньо до українців говорить хто? Ну, звісно, говорить Дональд Трамп. Мовляв, здавайтесь. Отже, зараз маємо турне президента, який разом з європейськими партнерами намагаються протидіяти шаленому тиску Москви і Вашингтона на Київ та Європу. Зеленський е, вже був у Лондоні, про це детально розповімо за хвилину, а зараз про найсвіжіше. Лідери Є С та НАТО розповіли про зустрічі з Зеленським у Брюсселі. Це було фактично вночі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Євро... Європейської ради Антоніо Кошта, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським наголосили на непохитній підтримці України. Про це вони написали у своїх соцмережах. Фон дер Ляєн та Кошта заявили, що поки тривають мирні переговори, Європейський Союз залишається непохитним у своїй підтримці України. Ось цитати. Наші пропозиції щодо фінансування вже на столі. Мета – сильна Україна як на полі бою, так і за столом переговорів, наголосили вони. Президентка Єврокомісії та президент Євроради підтвердили Зеленському, що Є С залишається непохитним і відданим своїм принципам. Суверенітет України мають поважати. Безпека України має бути гарантована в довгостроковій перспективі як перша лінія оборони нашого Союзу, акцентували європолітики. Ну а Рютте своєю чергою зазначив, що ці переговори були плідними. А український президент поділився із лідерами ситуацією на дипломатичному треку. Вони детально обговорили роботу з американськими партнерами над кроками заради миру, гарантій безпеки та посилення нашої стійкості. Торкнулися також ініціативи PURL і репараційного кредиту. Зазначу, що сьогодні українського президента очікують у Римі. Напередодні під час онлайн-брифінгу для ЗМІ Зеленський анонсував нову зустріч коаліції охочих цього тижня в розширеному складі. За його словами, проект участі європейських країн у гарантіях безпеки для України майже завершено.
Ну і, до речі, цікава заява президента була перед зустрічами у Брюсселі після е, Лондона. Що президент заявив? Він заявив, що Києву дуже важлива присутність Сполучених Штатів Америки в перемовному процесі, щоб вони і далі допомагали і продовжували тиск на Росію. Для України важливі гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Ну, мені здається, це очевидно відповідь, що Зеленський не читав угоду, саме відповідь Трампу. А ось другий меседж Трампу, очевидно, від, і від Зеленського, і партнерів європейських. Зеленський вкотре наголосив: на жодні територіальні поступки Україна що не піде. Ми насправді не маємо права віддавати свою землю ні юридично, ні морально, сказав президент. Хоча саме цього домагається Росія. Тобто Європейський Союз та Україна відправили Трампу і Путіну таку собі маляву, що тиск, який зараз чиниться, щоб віддати Донбас, не пройде. А це фактично крах плану Трампа Москви. Я б сказав, московського плану Трампа. Ну і тепер невеличкий підсумок лондонських зустрічей. Отже, були перемовини Володимира Зеленського, Кіра Стармера, Еммануеля Макрона та е, Фрідріха Мерца. Ну і мета таких перемовин – узгодити е, спільну відповідь на американські мирні пропозиції. Президент Зеленський подякував партнерам за організацію зустрічі та наголосив: єдність Європи, Сполучених Штатів і України має вирішальне значення. У Лондоні цю зустріч називають переломним моментом і шансом закласти основу справедливого миру та реальних гарантій безпеки для України. Прем'єр Кір Стармер зауважує, принцип переговорів залишається незмінним. Україна має сама визначати своє майбутнє. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європа залишається згуртованою в підтримці Києва. На його переконання, головне зараз зблизити позицію України, європейських держав і Сполучених Штатів, щоб завершити переговори в найкращих умовах для Києва та зміцнити колективну безпеку. Європа має козирі – це різнобічна допомога України, зокрема зброєю. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц називає нинішній момент визначальним для Є С. Берлін твердо підтримує Україну, адже її безпека нерозривно пов'язана з безпекою всього континенту. Водночас німецький канцлер зізнався, скептично ставиться до деяких елементів американських пропозицій. Після завершення переговорів відбудеться спільний відеодзвінок лідерів і керівництв Є С і НАТО.
A lot of what we have to discuss.
Є багато питань, які потрібно обговорити. Речі, які сьогодні дуже важливі, це єдність між Європою, Україною та Сполученими Штатами.
Things which are very important for today, I think unity Europe and Ukraine, and also
Є речі, які ми не можемо реалізувати без американської підтримки, як і ті, що не можемо втілити без Європи.
Europe, Ukraine, and the United States. There are some things we can't manage without Americans, things which we can't manage without other critical Зараз критичний етап у прагненні до миру.
Ось чому зараз потрібно ухвалювати важливі рішення.
Принципи залишаються незмінними. Ми стоїмо на боці України. Припинення вогню має бути справедливим і тривалим. А все, що стосується України, має вирішувати сама Україна. Ми тут, щоб підтримати вас у вашій боротьбі, у переговорах і, якщо вдасться, забезпечити справедливий та тривалий мир.
Ну і там же ж у, у Лондоні були ще кілька заяв президента України Зеленського. Переговори з Росією про завершення війни, які просувають Сполучені Штати Америки, залишаються складними та розділеними в ключових питаннях. Про це президент Зеленський заявив в інтерв'ю Bloomberg. От що там пишуть. За його словами, елементи американського мирного плану ще потребують обговорення. Передусім щодо Донбасу та гарантій безпеки для України. Тут сторони мають різне бачення. Володимир Зеленський наполягає, безпекові гарантії мають бути закріплені окремою угодою з західними партнерами, насамперед зі Сполученими Штатами. Адже, наголошує президент, Україна хоче чітко знати, що робитимуть партнери, якщо Росія знову розпочне війну. Ну і водночас Володимир Зеленський стикається з посиленням тиску з боку Сполучених Штатів, які вимагають від нього піти на значні територіальні втрати та інші поступки в рамках мирного плану Дональда Трампа. Про це повідомили два українських джерела американському виданню Axios. Ну і за даними видання, на даний момент переговори зосереджені на двох питаннях: вимозі Росії про передачу всього Донбасу, включаючи території, контрольовані українськими військами, та проханню України про надання Сполученим Штатам надійних гарантій безпеки для запобігання можливій майбутній російській агресії. Після тижнів інтенсивних дипломатичних переговорів українці, як і раніше, вважають, що деякі аспекти поточного плану Сполучених Штатів вигідні Москві, а США чинять на Зеленського набагато більший тиск, ніж на Путіна, розповідає видання. Український чиновник заявив, що пропозиція США погіршилася після п'ятигодинної зустрічі радників Трампа Стіва Віткофа та Джареда Кушнера з Путіним тоді, минулого тижня у Кремлі. Ну і за словами українського джерела, Віткоф та Кушнер, схоже, хотіли отримати від Зеленського однозначне так під час обговорення плану, під час двогодинної телефонної розмови з президентом України у суботу. Телефонна розмова із Зеленським відбулася після триденних переговорів із Віткофом та Кушнером, голови української делегації Рустема Умєрова. Ну і за словами українських та американських чиновників, незважаючи на певний прогрес, проривів з питань територіального врегулювання чи е, цих гарантій безпеки не було, пише Axios. У свою чергу американські чиновники наполягають, що поточну версію проекту сильно на поточну версію проекту сильно вплинули е, пропозиції української сторони, а Кушнер і Віткоф чинили тиск на Путіна, щоб той погодився на деякі вимоги. Нагадаю, Зеленський неодноразово заявляв, що Україна не розглядає можливість передачі будь-яких своїх територій, адже цього не дозволяють ані національне законодавство, ані міжнародне право, ані моральні принципи.
Ну і окрема тема – російські активи для України. Що з ними? А ось що з останнього. Лідери семи країн Є С написали листа до президентів Єврокомісії та Євроради Урсули фон дер Ляєн і Антоніо Кошти, в якому висловили рішучу підтримку надання Україні репараційного кредиту за рахунок заморожених активів Росії. Його підписали країни Балтії, а також Ірландії, Польща, Фінляндія та Швеція. Надання репараційної позики вони назвали найбільш фінансово доцільним і політично реалістичним рішенням, яке відповідає фундаментальному принципу права України на компенсацію а, за шкоду, завдану агресію. Ну а тим часом Франція, яка в цілому не проти допомоги Україні, заявила, що не готова долучити до суми кредиту вісімнадцять мільярдів євро російських грошей, які зберігаються у французьких приватних банках. Пояснюють, що комерційні установи мають інші угоди та юридичні зобов'язання перед клієнтами, ніж бельгійський депозитарій Євроклір, який зберігає державні цінні папери. Нагадаю, Бельгія теж не наважується чіпати російські гроші. Водночас Єврокомісія розраховує, що Німеччина, Франція та Італія стануть головними гарантами екстреного кредиту для України обсягом у двісті десять мільярдів євро коштом заморожених російських активів. Про це пише Політіко з посиланням на документ, з яким вдалося ознайомитися. Фінансові гарантії, які будуть пропорційно розподілені між країнами блоку, необхідні, щоб переконати Бельгію, йдеться у ньому. Там також зазначено, що приблизно сто вісімдесят п'ять мільярдів євро заморожених російських активів перебувають під управлінням Євроклір, а ще двадцять п'ять мільярдів розкидані по всьому блоку на приватних банківських рахунках. Очікується, що лідери країн на засіданні Євроради, яке відбудеться вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня, спробують домовитися про чіткі зобов'язання щодо подальших дій для підтримки України на двадцять шосте двадцять сьоме роки. Водночас Японія відмовилася надати близько тридцяти мільярдів доларів заморожених російських активів, що зберігаються на її території для репараційного кредиту Україні. Про це пише знову ж таки Політіко. За даними видання, це питання було напередодні обговорено під час зустрічі міністрів фінансів країн Групи Семи. Формально Токіо виключив можливість використання російських активів через юридичні проблеми. Проте, як уточнюють кілька чиновників, позиції Японія пов'язана з тим, що Сполучені Штати виступають проти використання російських активів для України, і Токіо не хоче йти наперекір своєму ключовому союзнику. Напередодні, за даними Financial Times, Франція виступила проти використання для репараційного кредиту Україні вісімнадцяти мільярдів євро заморожених російських активів, які зберігаються на рахунках приватних французьких банків. Я вже про це казав. Ну і Франція не розкриває назви цих банків. Однак, за даними ЗМІ, основна частина з вісімнадцяти мільярдів євро зберігається в найбільшому банку бі ен пі Paribas Group. Ці активи, як зазначає Financial Times, виявилися під пильною увагою Єврокомісії через плани Брюсселя використати ці активи заморожених у всіх країнах Є С, а не тільки сто вісімдесят п'ять мільярдів євро в бельгійському депозитарії Євроклір.
Російський диктатор Володимир Путін брехнею намагається зобразити російську економіку як таку, що здатна підтримувати затяжну війну в Україні. Ймовірно, щоб підтримати триваючі російські зусилля з когнітивної війни, хибно стверджуючи, що перемога Росії неминуча. Про це йдеться у матеріалі Інституту вивчення війни. І що там пишуть аналітики? Вони посилаються на заяву Путіна на Раді стратегічного розвитку та національних проєктів, під час якої той заявив, що Росія працює над подоланням демографічних проблем та підвищенням народжуваності, і виокремив численні заходи підтримки, які Кремль нібито пропонує сім'ям з дітьми. Також Путін стверджував, що зростання В В П Росії до кінця двадцять п'ятого року становитиме близько одного відсотка, а інфляція буде близько шести відсотків або нижче. При цьому Центральний банк Російської Федерації прогнозує інфляцію від чотирьох до п'яти відсотків у двадцять шостому році. Путін заявив, що Росія тепер може поступово збільшувати економічний імпульс, зберігаючи при цьому низький рівень безробіття та помірну інфляцію. Однак нещодавня економічна політика Кремля свідчить про те, що російська економіка переживає значно гірші часи, ніж намагається припустити Путін у своїх заявах. Коротше, бреше, на чому світ стоїть. Росія взагалі це територія суцільної брехні та фейків. Одні їх створюють, а інші у них свято вірять, але ж Путін прагне не лише росіян переконати, що все супер, а й світ. А тут навряд чи вийде, бо у людей з головами все нормально і всі все бачать. Економіка загинається дуже стрімко. Ось, будь ласка, як пише експерт з російської зовнішньої політики Олександр Габуєв, старший науковий співробітник Берлінського центру Карнегі з вивчення Росії та Євразії. Ось що він пише, що час працює проти очільника Кремля Володимира Путіна. У Москви залишилося коштів лише на дванадцять-вісімнадцять місяців війни, а якщо посилити тиск, час скоротиться. Тож менше балаканини, а більше діла, панове партнери. Єдина от біда, як Трампа переконати, що його кумир постійно бреше і вкотре прагне пошити Трампа в дурні. Він це робить не вперше. Хоча не полишає мене думка, що Трамп всіляко допомагає Путіну виграти війну. Ну, тобто виходить, що проти України Путін, Трамп і його адміністрація, чи його п'ять-шість менеджерів, таке собі довірене коло, щось воно мені нагадує, Китай, Іран, Північна Корея. Всі нам прагнуть викрутити руки, щоб ми що, їх підняли і капітулювали повністю на милість Путіна. А Трамп, продавши Україну, отримав свої тридцять срібників у вигляді, як вже давно писалося, сотень мільярдів доларів від різних проєктів, які йому обіцяв великий Пу. Ну і далі маємо тему, тема, котра точно непокоїть кожного. На Україну очікує засилля мігрантів. Тобто Скоро на наших вулицях буде бангладешців чи там венесуельців, сирійців чи інших більше, ніж українців. Може, я перебільшую, але і мене це непокоїть. Не хочу, щоб було, знаєте, як зараз на вулицях Парижа чи Лондона, де білу людину ще спробую знайти. Я не хочу терактів, я не хочу зростання криміналу, я не хочу сутичок на релігійних ґрунтах і мітингів, коли радикальні мігранти, а ми це бачили, трощать все навколо. Але процесу насичення України мігрантами, очевидно, схоже, не уникнути. Ну а через що не уникнути, всім цілком зрозуміло, через велику війну, відплив наших робочих рук, утворився шалений дефіцит робітників. Тож українські підприємства почали наймати дешеву робочу силу. В Україну працювати вже приїжджають колумбійці, індуси, пакистанці, бангладешці. Не масово, поки невеликими групами. Наскільки це небезпечно і необхідно, дивіться вже зараз.
Lugares para uno tomarse fotos, eh, la calidad humana de la empresa y con la agencia que me brinda pues
З Міллером, Орландо і Сантьяго зустрічаємось у Львові. Двоє колумбійців та гватемалець в Україні три місяці.
la empresa. Por medio de ello también pude, eh, acostumbrado a
Приїхали до нас працювати.
Вдома в Колумбії я був шеф-кухарем.
trabajar en lo que era en el área gastronómica y hotelería.
Була нагода приїхати на роботу в Україну через агенцію.
Eh, fui chef de cocina, trabajé como suchero, empecé desde abajo, eh, como encargado de aseo y poco a poco pude ir escalando dentro de la misma empresa.
Запропонували хороші умови, стабільну роботу. Економічна ситуація в Колумбії нині складна. Плюс ми, колумбійці, зможемо побачити тут сніг.
Eh, luego del área de, del centro, hay lugares muy históricos que esa es la comodidad de cada persona que esté
Говорять виключно іспанською, англійської не знають. Порозумітися вдається через перекладач. Так само спілкуються з українцями на роботі.
importante. Como te decía, los compañeros nos van enseñando palabras, al igual que nosotros a ellos.
Українська для нас, колумбійців, важка. Колеги вчать іспанські слова, а ми українські.
He aprendido palabras muy bonitas que es el privet, el dobry day, el resumillo, el jaspravit, cosas pues muy esenciales que nos facilitan.
Я вже знаю базові фрази, які полегшують життя.
Умови праці в Україні нахвалюють, вдома, кажуть, набагато важче.
У себе вдома я працював техніком зі встановлення оптоволоконного інтернету.
Listo, en mi, en mi país pues trabajé en varios trabajos, estuve como técnico instalador de fibra óptica, ahí básicamente trabajábamos veinticuatro siete y pues el sueldo no era muy
Працювали двадцять чотири на сім, зарплата низька, робота виснажлива. У порівнянні з цим робота в Україні значно краща.
У Львові їм дали житло, возять на роботу, доплачують за переробіток.
У Гватемалі платять мало, а тут зарплата значно краща. З першого дня агенція дуже допомагала. Нас поселили в гарну квартиру. Люди тут дуже інші, ввічливі, спокійні, ніяких проблем ні на роботі, ні на вулиці.
Іноземців в Україну на роботу залучає компанія Дмитра. Раніше шукали тільки українських робітників. Та останні роки дефіцит робочих рук поглибився, третина потреби не закрита. Тому з минулого року почали залучати колумбійців.
У нас в Колумбію безвізові умови, і це спрощує з одного боку, і документально, з іншого боку, це християнська країна, там на, на певний, на, на дуже великий, великий відсоток. Ось країна, в якій ем, Мені здається, приблизно так, як у нас знають англійську мову.
За рік легалізували тридцять іноземців. Зараз роблять документи для вихідців з Нігерії, Бангладешу, Пакистану, Індії. Якщо торік український бізнес тільки приглядався до трудових мігрантів, нині запитів на працевлаштування іноземців побільшало у півтора рази. Робочі руки треба на виробництво, в аграрку, логістику. Залучають не масово, тестують групами по двоє, троє, максимум десять людей.
Є конкретний запит від клієнта в Україні, конкретні дані, на яку професію, на яку посаду, які мають бути базові навички в цієї людини. Є серія, серія деяких рекрутингових компаній на місцях, які знають ринок і які вже під наш запит працюють зі своїм ринком і за схожими параметрами шукаються, звичайно, одразу в різних країнах. Це, знову ж таки, Індія, Бангладеш, Пакистан.
Легалізація іноземця в Україні займає три-шість місяців. Коштує роботодавцю від шістдесяти до ста шістдесяти тисяч гривень за людину. Віза, дозвіл на роботу та проживання, дорога, страхування, житло. Через кадрову безвихідь готові нести витрати. Влаштувати на роботу двадцять вісім мігрантів з Бангладешу хотіло меблеве виробництво на Закарпатті. Хочуть розширятися, людей немає.
Тут відбувається зборка столів, лавочок, тут використовується ручний інструмент. На цьому цехові зараз працює в нас сто тридцять два чоловіка. При потребі сто дев'яносто чоловік. Тобто дуже великий дефіцит кадрів.
Рекрутингова агенція знайшла меблярям робітників з Бангладешу. Власники заплатили за візи і готель, щоб поселити іноземців. Але до Закарпаття бангладешці не доїхали.
Ми отримали дозвіл в центрі зайнятості у нас, ісходя із їхніх анкетних даних. Після цієї процедури йде вже у посольство для отримання візи ними на місцях. Після е, виробляється ще віза транзитна через Молдавію. І весь цей час займає, ну, не вкладається в дев'яносто днів. Тому вони до нас так і не доїхали.
Від початку цього року Україна видала шість тисяч сімсот дозволів на роботу іноземцям, на шістсот більше, ніж торік. Але все ще менше порівняно з довоєнним двадцять першим, коли понад двадцять тисяч іноземців отримали зелене світло на роботу в нас. Багатьом кандидатам відмовляють у в'їзді в Україну.
Втричі більше могло б заїхати точно. Але ж знову ж таки, ми... Це дуже делікатне питання, і ми не хочемо зараз прям сильно перенасичувати ринок іноземцями. Ті компанії, які ми надали персонал, це той бізнес, який там просто конче потребував невелику відсотку, там п'ять-десять людей. Вони приїхали, куди приїхали, там і будуть працювати. Договір відпрацювали, поїхали додому.
То так, такої проблеми, як в Польщі, коли вони через паркан бігають, поки що немає.
Як і причин боятися, що іноземці заберуть робочі місця українців. Масово мігранти не поїдуть працювати в Україну через низькі зарплати. У сусідній Польщі за аналогічну роботу плата вдвічі більша, в інших країнах ще й соцдопомога.
Єдине, що може запропонувати Україна для трудових мігрантів, це праця, це постійна важка праця. Говорити, що до України поїдуть сотні тисяч людей, це буде величезним перебільшенням. Якщо в нас після війни мова буде йти хоча б про десятки тисяч на рік, я буду вважати, що це дійсно величезна перемога нашої країни, котра стала привабливою для всього світу. На жаль, за трудових мігрантів в усьому світі йде боротьба.
На Закарпатті мешканці новині про працевлаштування бангладешців не зраділи, тому бізнес не афішує найм іноземців.
Якщо вони скажуть, ми наймаємо там індусів, Пакистан, все завозимо, давайте, люди неоднозначно це сприймуть, не прогнозовано. Тому поки всі стримуються в коментарях, просто виїдь в село, або ти проживеш в селі, ти ж і так бачиш, що немає кому працювати, немає просто.
Український бізнес уже тестує працю трудових мігрантів. Водночас держава зволікає з відповідною стратегією. Які іноземні робітники нам потрібні, скільки, в якій галузі, які діятимуть внутрішні правила, щоб уникнути расових чи релігійних конфліктів, хто це контролюватиме. Якщо ставка на порятунок економіки, варто на державному рівні домовлятися з країнами, звідки ми запрошуємо робітників та через які вестимемо транзитом, наголошують рекрутери. Інакше кількасот іноземців, які доїдуть в Україну, кадрову кризу не вирішать.
Українські дрони помотали сьогодні нерви московитам. Міністерство оборони країни-терористи заявило про збиття ста двадцяти українських дронів. Найбільше буцімто збили над Білгородською областю – сорок дев'ять одиниць, стверджує російське відомство. Ще двадцять два над окупованим Кримом. Але дрони то таке, тут чехи нам хочуть цукерку для Путіна підкинути, щоб сильніше пригорало. Компанія ел пі пі розробила нову далекобійну ракету «Нервел», і зараз вона проходить випробування. Для завершального етапу їх планують передати кому, як ви думаєте, Україні для перевірки у бойових умовах проти росіян. Як повідомляє видання «Актуелн», перше бойове застосування заплановане на січень-лютий двадцять шостого року. Після цього вже у березні планується розгортання серійного виробництва в Чехії. А ось як вона виглядає. Ракета «Нервел» здатна завдавати ударів на дальність до шістдесяти, до шістсот вісімдесяти кілометрів. Достатньо, щоб дістати до Москви та бази стратегічних бомбардувальників «Енгельс». Швидкість ракети становить до сімсот п'ятдесяти кілометрів на годину, а сто двадцятикілограмової бойової частини достатньо для ураження широкого спектра цілей, зазначають аналітики.
А далі у нас що? Далі все. Отже, війна триває, мирні перемовини можуть тривати вічно, бо у нас з росіянами нереально протилежні цілі, і зближення тут мало ймовірно, як би Трампу, як би тому Трампу не хотілося премії миру і торгувати з Росією. Тож розслаблятись не можна, тримаємось і далі допомагаємо силам оборони. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, не забудьте ставити вподобайки, коментуйте і побачимось.